Сьогодні в програмі. Енергетики подбали про лелек, пташині гнізда модернізували.
Лелеки, вони означають прихід весни, і нам дуже приємно, тому що лелеки прилітають іменно до нас.
На підтримку української бранки усі поїзди України подали сигнал солідарності.
Всі залізничники України вирішили об'єднатися в таку акцію підтримки.
Допомога воїнам. Львівські волонтери повернулися з зони АТО.
Наші військові, вони стають щораз більше стійкішими, щораз більш морально стійкішими і фізично.
Підсумовуємо події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Вітаю. У Львові ситуація із грипом та ГРВІ наразі залишається нестабільною, констатують медики. Хоча й тенденція по кількості хворих йде на зменшення. Так, за минулий тиждень медики зафіксували більше 5 тисяч випадків, що на тисячу менше, аніж за попередній тиждень. Медики пояснюють, у теперішніх погодних умовах вірус добре функціонує та легко передається. Відтак просять дотримуватись елементарних правил.
Слідкувати за собою, за своїм здоров'ям, вживати елементарні правила, які рятують життя. Це сухі ноги, це тепле вбрання, це часте миття рук, це не йти на роботу, якщо ти захворів.
Під опікою держави у Львові 25 дерев можуть стати пам'ятками природи. Такий статус захистить їх від вирубки, зізнаються біологи. Однак у місті є більше зелених насаджень, які б мали мати відповідну відзнаку, але чомусь не увійшли до переліку природоохоронних об'єктів. Докладніше Ірина Качмарик.
Незахищені, проте рідкісні. У Львові більше двох десятків дерев, яким треба надати статус пам'ятки природи.
Десятиліттями нічого не робить для того, щоб врятувати оці наші такі, знаєте, старі дерева, які вже ростуть по, там, може, й сотню років, може, й більше.
Багато скверів забудовуються будинками, замість того, щоб розвивати таку інфраструктуру, якісь майданчики, вільні місця для того, щоб люди могли відпочити, туристи.
У Львові уже налічується 19 об'єктів пам'яток природи, але згодом їх буде ще більше, обіцяють у міській раді. На території Львова є щонайменше 25 дерев, які є не те що унікальними для міста, а й екзотичними для всієї території України. Це гінго, метасеквоя та сосна Веймутова.
Створення пам'ятки природи дасть можливість підвищити їхню статусність, тобто можливість зберегти від обрізання, від зрізки такого дерева, щоб це часом не трапилося, найрозсудливіше було б присвоїти їм, власне, статус пам'ятки природи місцевого значення.
А це майже 250-літня липа, яка росте на вулиці Грушевського. За словами біологів, вона ще пам'ятає Івана Франка, який читав лекції у геологічному факультеті Львівського університету. Однак це дерево не увійшло до цьогорічного переліку пам'яток природи.
З огляду на історичну цінність повинна бути Огорнута більшою увагою, ніж вона має її на сьогодні, і, звичайно, може бути одним із цікавих об'єктів екскурсійної подорожі.
Охороняти планують ті дерева, які ростуть на прибудинкових територіях, у внутрішніх дворах чи на вулиці, розповідають у міській раді. Також планують визначити юридичну особу, яка буде нести відповідальність за охорону цих дерев.
Ці дерева будуть вже охоронятися законом про природозаповідний фонд, будуть обмежені роботи щодо навколо них, які би могли пошкодити кореневу систему, або будуть взагалі такі види, як видалення цих дерев, буде заборонено законом.
Коли ж зеленим насадженням нададуть статус пам'яток, наразі невідомо. Географічний факультет університету Франка вже завершує підготовку наукових висновків, які мають підтвердити доцільність відзначення цих дерев. Як тільки це буде, питання винесуть на сесію Львівської міської ради. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
А за народним календарем вже наступного тижня лелеки повинні повернутися на батьківщину. Зазвичай вони гніздились на солом'яних стріхах та тепер обрали місце на електричних стовпах. Тож працівники Львівобленерго часу не марнують і модернізують лелечу оселю. Як це відбувається, бачила й Ольга Матейчик, готова поділитись враженнями від будівництва житла для пернатих.
Енергетики тимчасово стали будівельниками, однак споруджують не хмарочоси, а лелечі домівки. Нещодавно енергетики провели нову електромережу. Саме на цьому стовбі розмістили своє гніздо лелеки. При ремонті його зняли, тож тепер, аби бузьки мали де оселитися, енергетики встановлюють спеціальний металевий каркас. Відтак лелече гніздо піднімають над лініями електропередач для того, аби птахам було безпечно. Бо ж гнізда, якщо вони розміщувалися на електроопорах, часом займалися, а це призводило до замикання ліній. Тому запозичили метод облаштування гнізд у західних сусідів. Створюють єврохату для бузьків в області вже впродовж 11 років. У 2005-му це було лише експериментом, нині стало обов'язком для енергетиків. Тож лише цьогоріч встановили 70 таких платформ, а загалом їх понад 1200 по всій області.
Встановлення платформ досить покращує в першу чергу стан, оскільки лелеки вони вже не впливають нам на, скажімо, на контактні з'єднання проводів. Оце все воно вже йде над проводами, як ви бачите, і воно набагато покращує сам процес експлуатації мереж.
Місцеві радіють, що боцяни матимуть оновлену домівку і чекають з нетерпінням на їх повернення з теплих країв.
Завжди прилітають, все повністю на гніздо сідають, все повністю, яєчка несуть, по два виводять.
Лелеки, вони означають прихід весни, і нам дуже приємно, тому що лелеки прилітають іменно до нас. Вони означають, напевно, доброту, тепло, вони добре ставляться до нас, напевно, нас люблять, бо і діти завжди бавляться з ними.
Найчисельніші популяції лелек на Львівщині у Жовківському, Сокальському, Кам'янко-Бузькому та Мостиському районах. А нині оновлене житло матимуть й птахи, які замешкали у селі Надичі. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщині знешкодили півтонну авіабомбу часів Другої світової. Зробили це сапери піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, підозрілий боєприпас виявили лісники під час розчистки лісу поблизу села Оброшино Пустомитівського району. Рятувальники оглянули знахідку та встановили, що це 500-кілограмова авіаційна бомба німецького виробництва часів Другої світової війни в бойовому стані. Радіус шкоди під час можливого вибуху сягнув би близько 1,5 кілометра. Проте транспортувати боєприпас було неможливо, і піротехніки вирішили знешкодити авіабомбу безпосередньо на місці. Під час проведення усіх підготовчих робіт та у момент підриву працівники поліції перекрили рух транспорту поблизу місця події та забезпечували охорону даної ділянки. Загалом з початку року на території Львівщини виявили та знешкодили півсотні вибухонебезпечних предметів.
Знищення проведено на місці, були проведені комплекс інженерних заходів, щоб мінімізувати, скажімо так, енергію вибуху, адже дана авіаційна бомба знайдена в лісі між селами Лапаївка та Оброшино. Ця бомба була на поверхності, мінімальна відстань при підриві 1200-1300 метрів. Розліт тому були прийняті всі міри, углублення, посадження її в траншею і підрив.
Про чергову волонтерську поїздку на схід, акцію у підтримку Надії Савченко та поповнення картинної галереї. Про це, з-поміж іншого, вже за мить, не перемикайте, аби не пропустити. За минулу добу найманці 47 разів обстріляли позиції українських військових. Про це повідомив прес-центр штабу АТО. Дедалі частіше бойовики ведуть вогонь по наших позиціях забороненої зброї, а саме танків та мінометів, йдеться у повідомленні. Найгарячішою та найнебезпечнішою точкою біля Донецька є Авдіївка. Там протягом доби російські терористи здійснили 6 мінометних <clears throat> обстрілів позицій українських бійців. По опорних пунктах поблизу Зайцевого вівся снайперський обстріл та вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру. На околицях Донецька в Пісках та Опитному бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Також бойовики обстріляли укріплення збройних сил біля Широкіного та поблизу Гнутового. У районі Мар'їнки позиції обстрілював ворожий снайпер та вівся вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Львівські волонтери повернулися після 20-ї поїздки в зону антитерористичної операції. Туди возили їжу та одяг, їздили, аби підтримати тих, хто зараз береже наш спокій. Адже там впродовж останніх діб ситуація суттєво загострилася. Більше Ірина Коненець.
Якщо не так давно бойові зіткнення у зоні війни були поодинокими, то вже сьогодні ворог веде обстріли практично цілодобово. Його не зупиняють ані домовленості про перемир'я, ані страх перед українськими військовими, які вміють воювати.
Застосовується стрілецька зброя, великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем, бойові машини піхоти. Все це застосовується і ведуть вогонь російські найманці по позиціям Збройних сил України.
Однак, попри неспокій на фронті, волонтери не скасували щомісячної поїздки у зону антитерористичної операції. Вже звично привезли караван із тонами допомоги. Кажуть, коли літом 2014 року вперше їхали на фронт допомогти воякам, ніхто й не думав, що ця війна триватиме так довго.
Пам'ятаю, серпень 2014 року, таке вже було відчуття, що вже ось-ось, тому що тодішніх ще сепаратистів, дійсно тоді ще вони були сепаратисти, вже гнали такою поганою мітлою, вже здавалось ось-ось. А потім, коли на територію України вступили повноцінні російські війська, ми всі зрозуміли, наскільки це надовго, тому я думаю, що 20-та поїздка – це ще далеко-далеко не крайня.
Олександр Старовойт – наш колишній колега-журналіст. Налаштований однозначно на перемогу. Він певен, війна народила нове громадянське суспільство.
Ми насправді маємо фантастично зараз якісних людей, які от повернуться з передової і повернуться до мирного життя і будуть дуже швидко і якісно міняти країну на краще.
За тиждень поїздки на передову львівські волонтери встигли побувати вздовж всієї лінії фронту. Домовились і про подальшу допомогу.
Наші військові, вони стають щораз більше стійкішими, щораз більш морально стійкішими і фізично. І як глянути на їхнє озброєння, то вони майже мають все, тільки ще треба нам, їм і нам оцю віру в перемогу. А перемога буде за нами.
Не обійшлось у поїздці у зону війни і без зворушливих моментів. Через 38 років тут, на змученій війною Донеччині, вдалося зустрітися рідним людям – львів'янину та донечанці.
В 78-му році, Михайло.
В 78-му році останній раз бачив.
В 78-му році.
Ірина Кононець, Оксана Клим, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом акції на підтримку Надії Савченко тривають по всій Україні. Сьогодні долучились залізничники. В обід всі українські поїзди, де б вони не були, дали гудок як крик про допомогу українським політв'язням. Окрім цього, зо три десятки працівників Львівської залізниці вийшли на площу перед головним залізничним вокзалом міста з плакатами та банерами в підтримку Надії. Докладніше Віталій Гамадин.
Залізничники усієї країни підтримали українську бранку російських окупантів Надію Савченко. Машиністи потягів, неважливо, чи під час руху, чи на стоянці, одночасно подали сигнал солідарності. Львів не став винятком.
Всі залізничники України вирішили об'єднатися в таку акцію підтримки Надії Савченко і в її особі всіх політв'язнів, які зараз є На території Росії і незаконно утримуються в російських тюрмах. Ми, власне, таким чином хотіли показати, що висловлюємо свою підтримку цим людям, захоплюємося тим, як вони зараз перебувають там і як стійко витримують все те, що їм доводиться витримувати.
Надія Савченко починала свою кар'єру військовика саме у залізничних військах. Відтак працівники відомства вирішили не бути байдужими до своєї співвітчизниці, ба більше колеги.
На підтримку Надії Савченко за її свободу.
У всьому світі повинна панувати справедливість, в першу чергу, яка повинна, всі повинні дотримуватись і розумно поступати в тому відношенні. Аналогічно і також з Надією Савченко.
Підтримати Надію, щоб ця акція дійшла, якщо не до неї, то хоча б до когось з керівництва.
Машиніст потяга Львів-Москва обіцяє, сигналитиме аж до кордону з країною-агресором.
Ефір, інтернет, ви що? Зараз все знаємо як більше, ніж колись.
Відтак залізничники сподіваються, що їхній сигнал почують аж в Кремлі і відпустять Надію Савченко. Віталій Гамадин, Олесь Оханський. Новини.
Львів'ян просять допомогти зібрати раритетні знімки парку «Горіховий гай» та кінотеатру. Керівництво кіноцентру у минулому «Сокіл», давніша назва «Орльонок», хоче створити панно із фотографій і облаштувати постійно діючу виставку, аби показати, як змінився парк та культурний заклад від часу створення. Так закликають львів'ян приносити дитячі світлини у будівлю кіноцентру на вулиці Володимира Великого, 14А.
Ми звернулися до мешканців, до людей, які там проживають чи живуть, з тою метою, що вони, може, якісь свої архівні домашні фотографії підтягнули. Ми б відсканували би і ми б зробили постійно, постійно діючу виставку.
Із сімейного архіву родина Новаківських передала Львівській картинній галереї роботу свого предка Олекси Новаківського. Картину «Портрет Дмитра Левицького» спрезентували внучки митця Ольга та Оксана Новаківські. На ній зображений український громадський діяч, політик та адвокат Дмитро Левицький. Він відомий тим, що підписав попередній договір про об'єднання УНР та ЗУНР в єдину державу та очолював патріотичну організацію «Молода Галичина» у Відні, до якої входили чимало українських діячів. Ця робота тепер доповнить колекцію мистецтво Львова 20-30-х років.
Чому в цій експозиції? Тому що Олекса Новаківський був засновником першої в Галичині української мистецької школи, яку він за підтримки митрополита Андрея Шептицького заснував у 1923 році і, власне, провадив вже до кінця, до 1935 року.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, що тиждень ми підсумуємо завтра у програмі «Про тиждень» о 20:30. А зараз не перемикайте. Про новини спорту вам ще розповість моя колега Софія Войцехівська.
Дякую, Іро. Вітаю. Про новини спорту дізнавайтесь уже за мить. Не перемикайте.
Запекла боротьба у палаці Потоцьких завершилась нічиєю. Марія Музичук та Хоу Іфань зіграли сьому партію десятитурового протистояння за звання чемпіонки світу з шахів серед жінок. Матч тривав майже 5,5 годин. Марія Музичук грала чорними фігурами. Завойовують світ. Не лише світові зірки шахового спорту хочуть показати свої здібності, а й маленькі початківці. Львівська школа номер 55 дає таку можливість навіть першокласникам.
Поряд зі змаганнями світового рівня школярі теж отримали змогу проявити себе в шаховому турнірі «Весняний дебют». Участь приймали учні перших-четвертих класів чотирьох шкіл Франківського району. Переможці визначались як в індивідуальному, так і в командному заліку. Керівник шахового гуртка «Юний ферзь» Василь Корпан каже, що лише такі турніри допомагають дітям розвиватися.
І ми такі турніри організували для чого? Для того, щоб діти розвивалися в першу чергу, для популяризації шахів в другу чергу. І тільки через турніри діти можуть виростати, сильнішими.
Ростислав Ісайко в свої 7 років впевнено крокує в світ шахового спорту. Хлопчик лише з вересня почав навчатись шаховій грі, але вже має свою тактику.
Коли я йду від короля, хтось іде від ферзя, я забираю пішачка ферзем.
Ісайкова Анастасія всього півроку займається шахами, але це не завадило їй посісти друге місце в індивідуальному заліку. Щоправда, це не перша перемога, якою може похвалитись юна шахістка.
Я пам'ятаю, я вже була на першому турнірі, на другому турнірі, це вже мій третій турнір. На першому турнірі я вже отримала четвертий розряд.
За результатами турніру перше місце зайняла 55-та школа, друге місце розділили 5-та школа та школа-гімназія Василя Стуса, четверте – навчальний заклад номер 17. На цьому шахові поєдинки, за словами організаторів, не завершуються.
А жіноча гандбольна збірна України у відбірковому матчі до чемпіонату Європи 2016 на виїзді перемогла збірну Італії з рахунком 37-19. У складі синьо-жовтих виступають два гравці галичанки – Леся Смолінг та Наталія Савчин. Львів'янки вийшли на паркет у другій частині гри. Нагадаємо, у стартових двох поєдинках наші дівчата поступились збірнім Чехії та Сербії. А наступний свій матч українки зіграють вже 13 березня в Ужгороді проти збірної Італії. І на сьогодні це все про спорт. Більше про спортивне життя Львівщини дізнавайтесь уже завтра о 18-й у підсумковому випуску програми «Спорт-панорама» та у понеділок о 18:45 у футбольному огляді «Пас». Я з вами прощаюся. Приємних вам вихідних. Нехай щастить.